Петрів піст завжди починається у понеділок через тиждень після свята Трійці. Його тривалість варіюється від 8 до 42 днів. Закінчується завжди 12 липня, у день пам'яті апостолів Петра і Павла. Звідси й назва Апостольський, або, як кажуть у народі, Петрівка. Він вважається несуворим. Тим, хто дотримується посту, дозволяється риба в усі дні, крім середи та п'ятниці. Хоча віряни знають, що не в їжі суть посту.
Якщо людина не має можливості достойно постувати в першу чергу щодо відношення їжі, то вона повинна взяти для себе за правило читати більше молитов, читати більше духовної літератури, читати Святе Письмо і намагатися духовно дивитися на себе і змінювати себе.
Православні в цей час намагаються бути особливо уважними до свого внутрішнього стану, помічати недобрі нахили, думки, вчинки. Піст – добрий час і нагода для того, щоб позбавитися поганих звичок, помиритися з ворогами, попросити вибачення хоча б подумки у тих, кого образив. Всього у православній традиції чотири багатоденні пости на рік – Великий перед Пасхою, Петрів, Успенський перед святом Успіння Богородиці та Різдвяний. Є ще одноденні – це середи і п'ятниці та дні перед деякими святами.
Звертаючись до кожного із вас, вітаючи вас з постом, прошу, щоб кожен із нас у своїх молитвах в сьогоднішній час, вранці і ввечері, приходячи в храм, обов'язково молився за те, щоб Бог дарував мир нашій державі, щоб Бог дарував мудрість нашим правителям, щоб Бог дарував достойне життя і зберіг життя всім воїнам, які приймають участь у цих подіях, які, на превеликий жаль, засмучують серце кожної людини.